21 грудня 2011 року, під час підсумкової прес-конференції президента України Віктора Януковича, журналіст Мустафа Наєм запитав, чому життя президента на відміну від інших громадян країни постійно покращується. Янукович дав двозначну відповідь, яку більшість присутніх на прес-конференції та тих, хто дивився телетрансляцію, сприйняли як погрозу. Адже навіть якщо це був невдалий вислів, існувала загроза, що хтось з оточення президента сприйме його слова буквально і розбереться з набридливим журналістом. Я не можу сказати, що це було там приємно, тому що дійсно в якийсь момент я думав про те, що ну добре, якщо це. Цим не скористаються дійсно якісь виконавці або прихильники Януковича. Це може бути на руку тим людям, які захочуть спрацювати проти влади або проти Януковича і бути в цій грі якоюсь, не знаю, іграшкою, яка зможе просто стати між двома вогнями. А яку сладкої житті ви говорите? Я не знаю. Там і обсуждаєте все час тему моєї сім'ї. Я вам хочу сказати, що я вам не завідую. Ми з вами друг друга добре знаємо і розуміємо. Останне додумайте самі. Але нас таких ніяких не було. Чи, дійсно, я думаю, що можливо, саме тому, що був великий розголос, і саме тому, що дуже багато людей про це говорили, це дуже багато обговорилося в медіа, можливо, саме цього, це було причина того, що це не мало розвитку то ніхто не скористався цим і це не призводить ніяких на щастя ефектів або випадків. Ми журналісти розцінили як погрозу. Хай приховану, завуальовану, але погрозу. Можливо, ми помилялися, але ми на 99% були упевнені, що це ж таки погроза. Була миттєвою наша реакція. Ми вимагали від президента пояснень і відмовитися від такої поведінки, від такої лінії поведінки і спілкування в такої мене спілкування з журналістами. Завдяки тому, що медія спільнота так широко розкрутила всю цю ситуацію, будь-який тиск став просто неможливим. Тобто, виконання цієї погрози воно вже неможливе, тому що публічна особа, посадова особа, яка погрожує, піддається критиці і відразу до неї привертається більше уваги і журналістів. І просто громадських організацій, які стежать за тим, щоб нічого з цим журналістом не трапилось. Небезпечними є погрози, які надходять по телефону, погрози, які надходять десь особисто, чи якісь дії, які можуть сприйматися як погрози. І щодо таких погроз, звісно, що журналісту треба звертатися до міліції. Наприкінці 2011 року у Львові генеральний продюсер телекомпанії ЗІК Дмитро Добродомов оприлюднив в ефірі інформацію про погрози та напади на журналістів телеканалу, що почастішали останнім часом. Характерно, що реакція правоохоронців на ці випадки, за словами керівника каналу, була вкрай пасивною жодної кримінальної справи не було порушено а в деяких випадках правоохоронці, що були присутні під час інциденту, просто не втручались в ситуацію. Реально в людей небезпечна робота. У нас є така викривальна програма Провокація. Ну там щотижня щось стається, тобто чи зі знімальною групою, чи з самоможонистами. Ну я маю на увазі, стається, це якась протидія тих, кому не подобається, що вони роблять. Робить вони достатньо різкі речі вже рік, як вони закривають салони гральних автоматів. Можете говорити, як і супротив зараз від власників цього наприбуткового ще й тіньового бізнесу. Фактично, в нас були такі епізоди, які вдалося зафіксувати, коли певні невідомі нам і не встановлені нам нами особи. Яко натякали журналіста, що він пхає ні куди не треба. Що а, ці люди, які ведуть цей бізнес, бізнес, знайдуть спосіб і знайдуть вихід на наше керівництво для того, щоб нас всіх звільнили з роботи, що наш проект закриють. Ти не перший, не останній, Хто сюди прийде? Но... Я в принципі к этому, не нікакого отношення мені. То я тебе скажу, что оно тебе просто ни ху даст. Я... Сейчас, сейчас эти люди перезвонят другим людям. Те другие перезвонят другим людям, и ты просто потеряешь работу. Я знаю, что я говорю, я тебе говорю просто не делай этого. Є нас таке телевізійне бюро журналістських розслідувань Євро 2012. Вони робили серію розслідувань про вартість стадіону нового у Львові до Євро-2012, про рух коштів, про те, про брак, про все. Ну на них в присутності правоохоронців охорона просто прямо, прямо погрожувала, просто прямо відбирала в них касети. Коли намагалися пояснити, що ми журналісти ми маємо право знімати, ну тобто, чоловік. Які навіть не слухали, вони почали запитати почали питати. А ти давно не отримував там так на горіх, так м'яко кажучи, відповідно почали журналіста тягати за руки, забирати камеру. Дуже сильно розумію, Я розумію, що ви є зі хочете якусь компру знайти. То все ти получав колись з диню? Скажи мені, я тобі по пустому скажу. Хочеш день отримати. Я нічого Витяну, не роблю. Не хапайте мене за руки. Ви тримайте руки при руки. Ви тримайте руки. Я нічого ви, не роблю. Ви витягне акумулятор, ви не відбувати. Ви, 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 ви. ви тримайте акумулятор. Що найбільше здивувало, що в той момент за цим конфліктом спостерігало двоє чи троє правоохоронців. І вони не зробили абсолютно нічого, щоб якось чи залагодити цей конфлікт, чи зупинити цей. Напад, тому що, на нашу думку, це був напад на журналіста. Треба обов'язково проводити додаткову страхуючу зйомку. Це обов'язково, якщо ми тим паче розуміємо, що ми йдемо знімати щось таке, що може стати конфліктом апріорі. Після отримання погрози працівнику засобів масової інформації слід звернутися до органу внутрішніх справ, на території якого власне, цей скажімо так, злочин було вчинено. Крім того, ми радимо працівникам засобів масової інформації, а вони дуже гарно цією технікою володіють, записати, записати всі погрози на диктофон, на відеокамеру. І це буде додатковим, додатковим речовим доказом у розслідуванні кримінальної справи. Є випадки, коли ми надаємо знімальні групи охорони. Тобто їздить охоронець, більше того, скажу двоє журналістів нашого телеканалу під постійною охороною. Тобто, після певних погроз, тої діяльності, що вони роблять на сьогоднішній день, вони постійно перебувають з охоронцями. Звичайно, після ефіру кожної середи таксист нас підвозить до самого під'їзду і сам дивиться, чи ми зайшли і чи ми. Почали рухатися в ліфті. Дівчинка поки не зайде до цей. Ну страшно, звичайно, страшно, бо є звичайно різні герої. Так, це не комфортно, це неприємно. Е, ну але безпека цих журналістів ну, є для каналу дуже важливою і мусимо зробити все, що ми можемо. У випадках, коли журналісти отримують будь-які погрози, необхідно робити те саме, що будь-який громадянин зробить цю ситуацію, звертатися до правоохоронних органів з заявою, в якій дуже конкретно і детально описати, коли саме надійшли ці погрози. А що тут треба журналісту зафіксувати? Що ця погроза надійшла саме у зв'язку з професійною діяльністю, і він повинен привести якісь приклади, навести якісь статті. Можливо, які викликали ту чи іншу погрозу, це дає підстави і правоохоронцям більш ретельно до цього підійти, або як мінімум, ну унеможливе для них сказати потім, що версії щодо журналістської діяльності взагалі не розглядалися, і потім відслідковувати руб цієї заяви тобто, чи насправді проведена перевірка. Коли ця перевірка закінчена, яким чином вона закінчена, особа, яка звертається з заявою до правоохоронних органів, має право на отримання копій постанови про порушення кримінальної справи чи про відмову порушення кримінальної справи. Ця інформація стосується її особисто, тому ніяких додаткових звернень до когось не потрібно, особа просто сама повинна контролювати ці моменти. Опасно давать общие какие-то вещи, потому что каждая ситуация может быть разной. Но очень важна поддержка коллектива, поддержка вот близких людей, поддержка профессионального сообщества, как это не, может быть, пафосно звучит. Потому что, конечно, когда, во-первых, маленький коллектив, когда твоя команда в газете или в редакции, или на телекомпании тебя поддерживает, и все друг друга э, как-то знают, да, и держат на, на такой, на связи, на мониторинге, это очень важный момент. И... Поддержка вот сообщества в целом, если что-то происходит, чтобы это имело какой-то резонанс, чтобы это и звучало в обществе и так далее.